Друзі, колеги, всім привіт! 11 червня. Знаходимось на нашій кукурузці. Кукурузка від компанії ЛНЗ, а саме гібрид 3972. Отакий вона, друзі, має зараз стан. Така у нас міжряддя, друзі. В принципі, це в нас саме останнє поле посіяне кукурудзи. Досить непогано вона тут себе почуває і виглядає. З бур'янами поборолися. <clears throat> Зараз займаємось тим, що підживляємо її по листу, позакореневе підживлення. Чим ми працюємо? Працюємо препаратами від компанії Екоплон, а саме Maximus 20-20-20. Тобто 20 азоту, 20 фосфору і 20 калію. Плюс додаємо так само препарат від компанії Екоплон, Еколист Моноцинк. Там іде цинк плюс мікроелементи. Так що так потихеньку працюємо. Щось став тракторист, видно, форсунка одна забилася. Ну а так, друзі, в принципі, отакий вона зараз має стан. Ось практично, якщо брати по кончику, в рівні з моїм носом, десь в районі там 130-140 сантиметрів. Висота її. Досить потужне стебло, як на мене. Ну, в принципі, непогано. В принципі, практично весь розчин попадає саме на кукурудзу, так як міжряддя практично закрите. На жаль, це остання кукурудза, в яку ми змогли влізти нашим оприскувачем. Більш в ніяку ми не влазимо, того що вся вона вже набагато-набагато, друзі, вища. Так що зараз підживляємо кукурузку і перестраємось на соняшник. Соняшник, на жаль, теж уже деякий ми не вспіваємо влізти, але є ще окремі ділянки, на яких ми зможемо зробити позакореневе підживлення. Так що доробляємо кукурузку і переходимо до соняшника.
Якось так, друзі. Так, друзі, з кукурузкою закінчили, переїхали на наш соняшник. Це наша демо-ділянка соняшника. Тут у нас посіяно близько 20 різних гібридів. Починаючи Євро 7, посіяні 4 гібриди. Далі в нас іде Піонер. І далі в нас іде МАС. І заключний в нас 3 гібрида від компанії КВС. Так що, друзі, зараз будемо підживляти її цим самим комплексом від компанії Екоплон. І будемо додавати крутий препарат від компанії, від торгової марки Добросем. Зараз все покажу, що ми будемо вносити, і заразом накриємо його фунгіцидом. Так що соняшник такий, звісно, здоровенький тут, хороший, красивий. Дуже нам подобається. Зараз покажу ближче. Друзі, ось отакий перший наш препарат. Євростім від компанії Євросем. Андрюха нам привіз. Ось тут такі його характеристики. Будемо використовувати по літрові на гектар. Як це нема? Ну, всю воду, яку є, додаємо. Да, так що, Саня, давай заливаємо. Це перший препарат. Потім отакий ось комплекс Максимус 20-20-20. Ми вже його засипали. Використовуємо по 1,5 кілограма.
На цвет як коньяк. Будеш?
Як коньяк?
Будеш?
Та давай трохи. Остав.
Я оставлю.
Да.
Як не оставиш, а на поле?
От, так ще, блядь, треба тільки Кока-Колу розводити.
Так, це ми на кукурузку використовували такий ось цинк. І використовуємо два фунгіцида. Отакий ось дот від компанії Defenda, ципроконазол і пропіконазол. І використовуємо отакий ось фунгіцид Старк, Азоксистробін.
3 гектари.
Все вилив? Молодець. Так, дозаправили, залили все і працюємо далі. Отакий у нас, друзі, чудовий, як на мене, соняшничок. Красивий. Вон видно, бачите, далі відлічаються кольори. Ось, ось, ось. Така вам екскурсія з висоти.
Що, дядя Юра, як вам соняшник?
Чуєш, ну який хуй тут розпахуй, ну йобана баба. О чому там річ може бути? Соняшник. Сила!
Ахуєнний, да?
Диви, які листки, бля. Ву, ву, ву.
<laughs>
Пішов восьмий на всі, на.
Ну.
Так все одно на пертерпі. Соняшник тут мощами.
І я так кажу.
Пішли сходимо. Я реально.
Угу.
І свідки там такі.
Ні. Приїхали ми на ось таке наше поле. Тут у нас посіяний соняшник по соняшнику. Попередник у нас соняшник під євролайтінгову технологію Піонер 130, а посіяні тут декілька гібридів Суомі від Сінгенти і досівали там тими гібридами під технологією Експрес, які в нас залишилися із демоділянок. В общем, яка тут у нас ситуація? В принципі, сходи ми тут отримали. Тут була весняна дисковка в нас і багато падалиці минулорічного соняшника євролайтінгового. Ось ми можемо бачити з вами в рядочку, він уже досить великий. Багатенько євролайтінгової падалиці. Значить, що ми зараз будемо робити? Зараз будемо заїжджати працювати експресом. Попробуємо по 45 грам, як він спрацює в нас по падалиці. В принципі, поле саме по собі тут довольно чисте. Бур'янів як такових, ну, койде, порозкакує там амброзія, лобода, але в зовсім невеликій кількості. Головна задача в нас тут стоїть — це прибрати падалицю євролайтінгового соняшника. Так що, друзі, зараз їде трактор, їде бочка з водою і будемо пробувати кропити.
70 нагрівся, йобана в рот.
70?
70?
Показує, да?
Ну а як же ж, блядь? Це ж, блядь, самоліт, йобана.
Це типа нормально, да, як 70 нагрівся?
Та то що мало йому.
Що йому треба, 90?
80 хотів.
А,
Ну, 70, 80, ну. Надо, щоб він рвав копоті нахуй.
А зимою не гріється?
Та я його вже, а де він, де його наріж зимою?
Ти нічого не робиш ним, да?
Та й ну деколи по дрова я їздив то, блядь. А де він? 40 нахуй.
40 і все, да?
Ну, і закритий ж, блядь.
А як відкрити, взагалі 20 буде.
Та ну, ноль.
<laughs>
Фігури туди лапи. Фігура, блядь. Оце
Помахай привіт!
А ну куплися. Пішов як бойок.
Може перекинутися.
Ні. Ти що, блядь?
Ні?
Та ну нахуй ти що, блядь, то на такі сторони, що оприскувач перекинувся або трактор, ну нахуй.
Де який уклон?
Ну і що?
Не знаю.
Та не перекинеться в житті. Сьогодні
Може зробити оборотний і оприскувач.
Так як той, блядь, плуг, блядь.
Ну,
Та мокре, блядь.
Та мокре. <clears throat> Каже, може зробити оборотним, але тільки разом з трактором, да?
Трактор перекинувся. І все. Це, бля, ну, щоб оприскувач перекинуться, блядь, який, ну, та ну нахуй тут, бля, крила держу так, що, бля, і трактора держуть, нахуй.
Да?
Конечно, не перекину його в житті, нахуй. Я ще не по таким склонам бризкав, нахуй.
Не перекинув.
Та ну нахуй ти що, блядь. Аж, блядь, одне крило, бля, наверху, а друге, бля, риє, нахуй, тому що, бля, такий уклон. І юзом оприскувач іде, нахуй.
Юзом?
Да, зноси, нахуй.
Це страшно, блядь.
Та я, блядь, газ до поліка, полік до землі, нахуй.
Да.
І пішов, пішов, нахуй. А ще як уїбав стакан, нахуй, все похуй. І так похуй, то зовсім похуй.
Тьфу, блядь. Їбаша нахуй, як негр, блядь. Який страх тоді може бути, бля, горілка, блядь.
Страх, аби на утро не хуйово було, да?
Да, а так не до пизди, нахуй. Зарядив нахуй вперед, блядь. Хоч, блядь, перекинеться по хую.
Да.
<laughs> Я на ескаваторі перекидав. Ну, тільки ні, набік лягав.
Перекидав як на екскаваторі, да?
Да, ключі, блядь, тільки чую, трих, бабок, дих. Хуяк, джі, блядь, стрілою вижав все нахуй. <laughs> Да, а хулі.
Піднявся, да? Ніхто й не знав, да?
Ти? А ще й поїхали, це на Сахаліні було. Поїхали у коротше, другу фірму пиздити, блядь, щебінь. Поняв?
Ну.
І тільки гу нахуй, блядь.
Перекинувся, да?
Да. Я стрілою пиздик, бо, блядь, надо ж быстро, бля, бо, <laughs> як піймай, уб'ють, нахуй. Ти не стрілою хуяк, нахуй, на лапу вижився, догрузив її, хода, нахуй.
Так ти на Сахаліні вже по 100 грам пив?
Ну, конечно, да.
Да?
Ти? Там ж тоді сухий закон ж був.
Да?
Да, тоді ж давали, блядь, бутилку, дві бутилки вина і бутилку водки на цей, на місяць, бля, було.
На рило.
Да. Ну, гражданським.
Ну.
А нам ніхуя. І то, бля, як. А, талони ж були, йобані.
Ну.
Ото якщо талон, бля, у когось, бля, випросиш, це йоб твою мать.
А так же ж самі всі хочуть.
Ну, так каже мені що, блядь, ну, деколи там бутилку, може, випросиш, блядь, за КамАЗ, блядь, угля, йобана. <laughs> І то, а пиво було просто завались. У мене в тракторі постійно каністра була алюмінієва, нахуй.
Бетончик, да?
Да, постійно, блядь.
Давали, да, так?
Да, в мене біля пивнушки, блядь, місто було, в гараж, між гаражами заїхав. А це, <laughs> раз там ж очередь, бля, о, солдат, солдат без очереди, хуяк. І я бачу, цим, вона мені налила, я зразу впиздив. А я бачу, ці дають каністру, вона дала, тільки пена пішла, вони, блядь, оставили. Жду, там літру ще влазить потім.
Ну да.
Блядь, і всі, я думаю, ну-ка я, як вона мені хуяк тільки, бля, подала, я хуяк в сторону. Вона так дивиться на мене, блядь, думає, ах ти індюк, Да, що, блядь, типа, літр це 40 копійок було, по-моєму, блядь.
Прохавав, да?
Йоб твою мать, і жде, бля, і поглядає на мене, а я жду, нах. Хуяк вона ту каністру, бля, раз долила, ших, отдала мені все. Ось на другий день приїжджаю я, нахуй. Хуяк їй каністру. Вона ніхуя, ноль внимания, нахуй, поняв? Мужики там, да солдату дайте, вона ніхуя, блядь, типа, ждав, ждав стоя, бля, ну 40 копійок, пішов ти нахуй.
Обиделась, да? <laughs>
Тоді почали всі ж кричати, та солдату давай, вона така, бля, хуяк, я думаю, поняв, вона тільки шик закрила, я хвать каністру і ходала.
Бо думав, взагалі не дасть, да?
Да, думаю, я їбав ті 40 копійок ждати того стояла, я просто. А зимою, блядь, між гаражі ставив трактор, а там сніг як захуяри повністю, а їм виїжджати треба.
Вони мені пиздик отаку рибину, як дасть аж ти час неї. Я йому подгортаю, о, пиво взяв, рибина, нахуй, йоп твою мать.
Можна жити, да?
Я через КПП виїжджав, як це командира, блядь, завода, нахуй. Через КПП виїжджаю, нахуй. Ну, замполіт. І я трактором, блядь.
<laughs>
А раз, блядь, забув стрілу опустити, а там над цим, над воротами отакий жмут на весь завод йде, блядь, цей.
Провода.
Провода, там їх мільйон. І я стрілою, блядь, зірвав нахуй всі, блядь.
Весь завод став.
Да.
І що ти, як на тебе назвали тоді після цього?
Нічого, похуй.
Да?
Не прислали електриків, бля, вони всю ніч їбались там.
<laughs> А тебе не їбали вони?
Ніхуя. Та якого молдавана їбать? Ти це, блядь, їбануться можна. Який хуй там нахуй.
Ех.
Потім, блядь, ти не їдь сюди, не їдь, блядь. Та й до пизди хуй виїжджав нахуй.
Да.
Ти під'їжджаю нахуй, блядь. Піп-піп. Хуяк той дивальний, блядь. Открывай, кажу, ебаний, блядь. То, бля, будет ебать, неси нахуй. Открив, запиздив нахуй. Ну нічого, він ще научиться, да?
Да. Де що чудо?
Та єбаний в рот, заїбався нахуй.
<laughs> Друзі, колеги, Піонер 130 на 11 червня. Отака його фаза розвитку. Такий він має вид. Уже скоро буде цвісти. Стоїть такий досить непоганий на вигляд. Що скажете, друзі? О, це апаратик.
Ну це апарат на поля, ёб твою мать.
Ну да.
Це було, блядь, сотні гектар, нахуй.
<clears throat> 7 кубів бочка нахуй.
Ну, блядь. Їбав я цілий день хуяриш по селу, блядь, огородики. <laughs>
<laughs> Ото моща, да?
А то тільки хров ведро солярки вилетіло. <laughs> І заливай нахуй. <laughs> Он джип нахуй.
Оце?
А я йому скрутив, бля, він не їсть ніхуя.
О. Вообще не на суху?
Да. Да. Ну, думаю, нахуя він в холосту бігає, нахуя йому солярки давати дохуя.
Ну.
Я він, правда, він слабше тяне, ну і а що йому, не хватить з прицепом. Я що не заглянув в бак є, що не заглянув в бак є.
Ну, то заебись.
Ну то й мать її.
А там?
Якісь підараси там розвертались, чистили, блядь, плуг нахуй.
Ну отож.
Чи може від дороги начать, чуєш?
Як удобно, так і починай.
Ні, ну щоб, блядь, воно від дороги більше получиться.
Ну давай.
Ну як бистріше ходити.
Ну да.
Що там їбаше на всю шла?
Ну,
Бомбяра, бомбяра!
ну, бомба на. Ось машинюка, блядь. Надо тікати. Блядь. Такі, друзі, то справи. У нас потихеньку працюємо, чекаємо, вроді в нас на завтра передають на вечір дощі. Дай Бог, щоб вони пішли, бо суш, звісно, конкретна, друзі. З цієї сторони це в нас КВС посіяний соняшничок. Ну, розставлять представники таблички, все розкажемо, все покажемо. А це воєнний тракторист, блядь, льотчик. Ти ж малиш, як я на ЮМЗ.
Це?
Ну.
Та це ж гончі вози. Все, пошли.